І так, знову на нашому каналі розпаковка. Так, що ми сьогодні придбали? Ми придбали ось такий пакет великий. Пес Cat на 10 літрів. Як бачите, дуже класний. Так, а ще я хотіла вам розповісти, гляньте, ми придбали ось такі 4 упаковки. Ось бачите, Віросан. Що таке Віросан? Віросан – це від компанії біотестлаб. Бачите? Розчин для дезінфекції. Там є інструкція всередині. Дуже взагалі класна річ. Зараз я вам покажу, спробую. Так, як бачите, дезінфекцію проводять після ретельної механічної та санітарної очистки поверхонь об'єктів знезараження. Дезінфекцію проводять методом протирання, зрошення. Ось бачите. О, його потрібно розводити. Воно що вбиває? Вбиває все. Бачите, бактерії, віруси, гриби. Ось така штучка ми придбали. Бачите? О. 100 міліграмів. Так, це у нас такі 4 упаковочки. А ще ми придбали ось таку халеру. <laughs> Грубо кажучи. Бачите? Теж Екоцид С. Його розводять, теж протирають. 10 пакетиків, всього 4, наповнювач 5 літрів. Ось така у нас сьогодні розпаковка. З вами був канал Cat Family. Бережіть своїх котиків і ніколи їх не залишайте. Так.